Так, друзі, всім привіт, всіх вітаю на моєму YouTube каналі і наступні посилочки. Так, одна посилочка з Китаю і одна з України. Ну що ж, давайте почнемо з тієї, що прийшла з України. Заказував, як завжди, на aukro. Дуже вигідні ціни. Кому цікаво, дивіться, заходіть. Так, це в нас посилочка з Дніпропетровська. Так, ну що, давайте відкриємо. Такого листа прислали мені. Так, ага, замовляв, значить, HDMI кабель. Вже бачу, та самі дешеві наушники. Взагалі, HDMI кабель досить недешево коштує в магазинах, у місті. Наприклад, у мене в місті це дуже дороге задоволення, мінімум $6. А на aukro ви можете знайти отакий кабель. Ну, насправді зараз я не можу говорити про якість, але написано, що це кабель версії 1.4. Та позолочені контакти також повинні бути. Давайте. Отакі заглушечки були, давайте я зніму. І подивимось, що ж. Отакий вихід стандартний, написано HDMI, написано позолочені контакти, ну, тобто для хорошого контакту. І довжина 1 метр. Ось такого кабеля буду перевіряти. Також в описі під відео залишу коментар, якої ж якості даний HDMI кабель. Так, давайте поставимо стороночку. І також наушнички. Такі прості наушнички оранжевого кольору. З ось такими смайликами ось тут. Та 3,5 стерео входом. Також перевірю, як звучать. От наушники і кабель — це самі дешеві взагалі, які можна знайти в інтернеті. Ну, в принципі, надіюсь, що якість також буде відповідна. Так, ну що, давайте розпакуємо посилочку з Китая. Написано Pump. Давайте трошки зроблю так, щоб було видно. Є трек номер. Посилочка була відправлена 22 липня. Тобто не дуже довго вона їхала, оцінили в 3 долара. Насправді це є велонасос, похідний велонасос. Давно вже хотів замовити. Один раз замовив, загубилася взагалі десь посилочка. В общем, літо закінчується, а я так і їжджу без насоса. Так, все, тут немає більше нічого. Так, ось такий велонасос. Так, що тут у нас в комплекті є? Отут болти для кріплення. Так. Замотано. Так що не розбереш. Так, ось такі два болти для кріплення. Замість кріплення для фляги. От, можна встановити такий насос маленький. Тобто в дорозі там підкачати повинно бути досить непогано. Тут отаке ось кріплення. Це все діло прикручується до рами вашого велосипеда, і сюди вже вставляється насос, тобто можна швидко дістати його. Тут ось таким зажимом. Ось такий зажим. А, тут ще крутиться щось. А, це просто переходничок. Да, це тут такий переходничок є, давайте дістану. Да, ось такий переходничок можна накрутити сюди під іншу різьбу. Ось. Це все сюди вставляється, зажимається і пробуємо качати. Ну, що ж, також. Ага. Ось так він аж розкладається. В принципі, ну так, нічого, качає.
Китайська смазка, зразу такий неприємний досить запах. Ну, це все пластикове, отаке от. До речі, коштує в районі 5 доларів. Ссылка також буде під відео. Кому цікаво, заходіть, дивіться. Ось тут ще такий ось бренд написано. Ну що ж, це був огляд ось таких товарів, замовлених мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, кому цікаво. Підписуйтесь, всім пока.